Палкі вітання нашим телеглядачам. Зараз ми знаходимося на червоній доріжці до прем'єрного показу фільму «SuperШкола2». Відразу хочу сказати, що ціль сьогоднішнього заходу – зібрати кошти на авто для наших військових. Давайте поспілкуємося з гостями благодійного показу. Якщо б тебе запросили на зйомку кінострічці, погодилася б ти? Якщо так, чому?
Я би погодилась, тому що я би була не проти, якщо би була така можливість, тим більше не всі не мають таку змогу і живемо один раз.
Який фільм ти востаннє дивився в кіно?
Я останній раз дивився фільм у кіно, це була «Мавка». Він мені сподобався тим, що був він цікавий і він український.
Розкажи, як це бути наймолодшою акторкою у зніманні фільмі. Чи було важко?
Оскільки мені це подобається, я би ще хотіла в багатьох фільмах зніматися.
Ти знімалася у фільмі «SuperШкола2». Розкажи, будь ласка, як проходили зйомки.
Зйомки проходили дуже цікаво, мені сподобалось. Ми знімались десь 2 тижні. Я граю таку звичайну добру дівчинку, а також в фільмі буде сцена, де я співаю.
Що найбільше тобі запам'яталося з фільму «SuperШкола2»?
Мені найбільше запам'яталося, як однокласники дізнались, що їхнього однокласника мама є директором школи.
Чи планує студія «Кадрики» відзняти третю частину фільму «Супершкола»?
У мене є мрія зняти супершкола на канікулах, щоб це було щось таке неймовірно дитяче, неймовірно комедійне і неймовірно веселе. Ми до цього йдемо.
Цікавим фактом буде те, що у кіно знялося 27 дітей-акторів, також 15 дорослих акторів. Також сценарій займав близько 100 сторінок. Телекомпанія «Кадрики» зняла фільм за рекордну кількість днів. Це було 10 знімальних днів. На сьогодні це все. Я, Андріана Озимко, була рада розповісти вам про сьогоднішній дуже крутий захід. І не забувайте підтримувати український кінематограф. Усім па-па!